Добрий день. Циркулярку бачили, а це в нас, я вже забув, що. Вроді би як е, має бути болгарка. Зараз подивимося. Да, тут цілий, дивіться, комплект. Навіть розпечатав правильно. Ось вона в такій коробці. Дивіться, яка файна. До коробки ми не йдемо, давайте подивимося, що тут за сюрпризи положили нам китайці. Значить, якісь диски. Ага, це сама ця на цю клеїться, я так понял, да. Якусь тут пачку положили дисков. Це, ма- боже мой. Таке щось камінне, якийсь диск. Отрізні. Головне, що е, ця ж фірма DELIXI роб, робить і круги відрізні, бачите? Е, А не положили, положили якоїсь другої фірми. Так, такі ось якісь. І такі. Цікаво, дівка пляшу, що ж в коробці. Будемо дивитися. А тут у нас отак. Документація. М, Защита, ключ, зарядка п'ять на двадцять один вольт, два ампери. Тримач. Сама болгарка. Теж тут усе показую. Ну, давайте зараз подивимося. Ось я не клацав. Тут на чотири тисячі людина взяла. Сказала, що хватить. Ну, подивимося. А що це воно не працює? Чи щось тут треба нажати, мабуть. Ну, гудить так потужно. А, це щось знімається, це. Ага, вона і так, дивіться, робить, я так розумію. О, да. І під углом, ви поняли? І під тим углом. Коротше, прикольна штука. Крутиться все в руках. І куди хочете, туди, туди і крутить. Хоча коли за- замовляли, щось ми не переводили, що така є функція. Так, а що ж тут акумулятор не показує? Чи якось може треба тримати?
Ладно, з акумулятором то ми потім розберемося, я не знаю. Що це таке, а я- як його тут нажимати? Ну, подивіться. А, тут все показує. А, це якісь. Ну так, він показує швидкість, тут виставляється. О, тепер, а, вже не робить. Все, всім гарного дня, до побачення.